Доброго ранку, моя люба Україна. Я пишу тобі цей лист привітання, твій день народження з далекої Німеччини. Я дуже сумую і не перестаю думати про тебе. я тут розповідаю всім про тебе, адже ти така красива, дивовижна і неповторна. А яка ти хлібосольна? Який в тебе борщ з пампушками? Це ж, м -м, яка ж смакота! котлета по київській, голубці, а вареники. Боже, які в тебе вареники. У мене нема слів. А ще ти така музична, і мова твоя солов'їна. А пісні їх же співає весь світ. тіло в вогні, але душа твоя залишилась незламною. Дякую тобі за уроки життя. Ти допомогла мені зрозуміти, що головне, а що другорядне, навчила цінувати маленькі радощі. Ти показала мені, хто твій справжній друг, оголила всі почуття, і вони стали, як струни, грати чудову мелодію життя нашого життя, нового життя. І нехай ми всі у різних містах, країнах, але цього дня ми разом з тобою, моя улюблена Україна. Happy Independence Day, my Ukraine. May you everyday be peaceful and sunny without sirens and bombs. And may the night be quiet and calm without rockets and explosions. Let everyone go home and make their Country strong and progressive, and let everyone be happy and proud that he is Ukrainian. The whole world with you. Felice giorno dell'indipendenza. Siamo orgogliosi di essere ucraini. L'Ucraina è uno stato indipendente, libero e indivisibile, e sarà sempre like così.

Дякую тобі за те, що ти об'єднала стільки людей по світу. Ти, як та маленька крапелька, допомогла зробити цілу річку добра. Слав'янська благо жила Україна к народенні нам. Веримо вже Україна, урчита віра. Слава Україні! Hello, bienvenidos a Ucrania, queridos Україні! Eh, Puerto Rico, les mandas muchas felicidades en su día de independencia. Les deseo mucha salud y mucha seguridad. Felicidades, bye. Hello, Ukraine and all the Ukrainian people. My name is Jody, and I come from England. We realize that today is a very special day in your national history. And we wanted to let you know that you are in our hearts, Ukraine. We feel you. We see what is happening with your country. And in this moment, we would just like to say we are praying for you and we are wishing with you that peace will soon be reinstated in your beautiful country. All the best, Ukraine. All the best from England! Liebe Ukraine, viele Grüße aus Schwäbisch Hall, Deutschland. Wir wünschen dir alles Gute zum Geburtstag. Außerdem wünschen wir dir einen friedlichen Himmel über das ganze Land und das Ende des Krieges und den Sieg. Rum der Ukraine, Rum den Helden.

Україна, вітає тебе з днем народження, теплик, вінничина, цей чудовий крав став для мене другим домом. Полюбила твоє поле широке, як море, гаї кучеряди, левади та ріки, вербу і калину, що діють, як ліки, Україна з днем народження. Моя Україна, хай доля сія волошками синіми в житті. Моя Україна, домівка моя. Найкраща у цілому світі. Доброго ранку, моя Україна. З Днем Незалежності тобі тебе. Мої вітання і столиці міста Києва. Ти вижила, живеш і будеш жити. Щастя і процвітання тобі на довгі літа! У світі є лише одна країна, де дихається легко і вільно. Сонечка світить яскравіше. Це земля наших батьків. Це край нашого дитинства, де завжди відчуваєш себе вдома. З Днем Народження, моя Україно. Вітаю всіх! Я з України, Дніпровська область. Лише в Україні дихається вільно і легко. Нехай не вичерпується джерело нашої любові до рідної землі та віри в перемогу. Всіх з Днем Незалежності! Зі святом, Україна зараз у нас важкі часи, але ми, діти твоє, у самому серці твоєму місті Київ зробимо все для того, щоб ти якомога швидше стала мирною, квітучою та багатою державою. А наші діти, щоб знов почали голосно сміятися, нехай летять в небо і здійснюються всі наші мрії. Днем народження ненька. До зустрічі та ще раз зі святом, моя улюблена Україна!